Наше місто – це стародавнє місто, якому в цьому році виповнилося тисяча сто тридцять років. Впевнена, що наша сьогоднішня дискусія, наша з вами дасть можливість показати вам все те, що зроблено в нашому місті по енергоефективності.
Ось так гостинно привітала гостей міста своїх колег секретар міської ради і зауважила, презентована програма буде впроваджуватись до дві тисячі двадцятого року. Її доповнили провідні фахівці, поінформувавши про перспективи реалізації енергоефективних проєктів у місті.
Ми готові показати проекти, які вже впроваджені під егідою НЕФКО, які впроваджуються з коштами, за кошти, за долучені кошти НЕФКО, ГІЗ, Європейський банк реконструкції та розвитку, Світовий банк.
Йшлося і про комплексну модернізацію системи опалень котелень, інвестиційні проекти на скорочення витрат і втрат в системі теплопостачання, зовнішнього освітлення міста, встановлення світлодіодних ламп. Названо й цифри капіталовкладень. Зокрема, проект розвитку системи теплопостачання міста вартує п'ятнадцять мільйонів євро, реконструкція та розвиток системи водопостачання – тридцять мільйонів доларів США. Інноваційні технології в системі теплопостачання – загальна вартість проекту шістсот вісімдесят п'ять тисяч євро. У реконструкцію п'яти дошкільних закладів буде вкладено п'ятнадцять мільйонів швейцарських франків.
У мене своє було заведене туди постачання газу, Г Р П, власне, але я ніколи газу не використовував. Тирса, щепа і шелупиня від горіхів. Ця тема для мене надзвичайно цікава.
Після обговорення дводенної роботи очільники українських міст підготували спільну резолюцію про поширення досвіду між містами у сфері енергозбереження.